Сьогодні ділюся з вами відео своїх ранкових ритуалів, які приводять моє тіло, шкіру та волосся в тонус. Кожен мій ранок супроводжується чашкою запашної кави. Це як бонус до гарного настрою гарантовано. А якщо на свіжому повітрі, то взагалі вау. А далі ряд покрокових домашніх процедур, в яких мені допомагає гель Zemits GloryTight і апарат Zemits VivoTite. До речі, апарат мікрострумової терапії проводить комплексне омолодження шкіри обличчя. Я наношу гель. А це не просто гель-провідник, це спеціально адаптована формула для проведення процедури мікрострумової терапії. І, до речі, якщо ви не знали, серія Zemits HomeCare – це лінія портативних девайсів, професійні методики догляду, які адаптовані для домашнього використання. І апарати для догляду як за обличчям, так і за тілом надають гідну альтернативу салонному догляду. Зберіть ваш салон краси вдома. Zemits HomeCare. У вересні, до речі, діють знижки сімнадцять відсотків на всі девайси та косметику. Ну а якщо ви знайомі зі мною, то даю вам промокод на девайси Ліонілал. Плюс додаткова знижка два відсотки. Промокод діє восьмого і вісімнадцятого вересня.